Доброго дня, дорога церква. Слава Господу. Хто не знає, мене звати Ігор. Ще рік назад я був успішною, самодостатньою, як я гадав, щасливою людиною. У мене була сім'я, молода, гарна дружина, дві доньки чудові, робота, про яку раніше мріяв. Я був керівником філії. Це була робота, де я міг себе самореалізувати. Була в мене гарна заробітна плата, чудова квартира в центрі Вінниці. Але я жив без Бога. Я вже довгий період в своєму житті вживаю наркотики, амфетамін. І довгий час з цим борюся, якби. Куди я тільки не їздив, там в мене були ремісії, але через певний час я знову повертався до вживання наркотичних засобів. Приблизно 10 місяців назад я знов після ремісії почав вживати наркотик. Тоді сатана, не знаю, вирішив зруйнувати моє життя повністю, обікрасти мене. Через місяць-два після початку вживання знову наркотичних засобів я почав грати в азартні ігри. За півроку я програв все. Від мене пішла дружина, я втратив роботу, я продав квартиру, продав автомобілі, майже все. І я був у відчаї, у мене не було з ким посовітуватись, там, до кого прийти. Декілька разів в мене були думки покінчення життя самогубством, про суїцид. Я не бачу виходу, якби думав, що крім мене ніхто не зможе вирішити мої фінансові проблеми, бо я ще крім цього набрався боргів на дуже великі суми. Ось, і продовжував грати, думав, що я відіграюсь, там всі гроші, які в мене тільки появлялися, все програвав. Потім я вирішив піти на війну, але Бог мене помилував. У мене є в моїй сім'ї приклад, як Бог зцілює. 15 років назад я привів батька у цю ж церкву «Ранкова зірка», тільки в Вінниці. Він теж все життя пив, ми його теж лікували не раз там і кодували його, але нічого не допомагало, там проходив певний час, він знову починав пити. І останній раз він вже просто навіть не міг ходити, він вже пив цей глот, там, біда. Це була остання надія на Бога, його і наша. І ми з сестрою його привезли там 15 років назад в цю ж церкву тільки в Вінниці. І слава Господу, він його зцілив. Да, слава Господу, якби Він до сих пор служить вже 15 років в цій церкві і живе з мамою, і все добре там в його житті. І він не раз мене хотів привести до Бога теж, але я його не чув. Не чув, і прийшов період, коли я якби дослухався до нього, але все не міг відпустити, бо думав, що ніхто не зможе там допомогти вирішити мої фінансові там проблеми. І одного разу я там був у батьків, прийшла сестра, з якою я там взагалі не спілкувався півроку. Вона останній раз, там, коли я до неї приходив, не пустила мене на поріг. А батькам казала, що я вже просто кончений і за моїх боргів побивають всю сім'ю. І тут вона приходить і каже, що іди, іди на реабілітацію, прийди до Бога, я допоможу у вирішенні твоїх фінансових проблем, і все буде добре. На слідуючий день я вже приїхав сюди, у Печерськ. Після цього життя моє почало змінюватись. Я не вживаю наркотики, не п'ю, не курю. Мої фінансові проблеми потихеньку вирішуються. Я зараз спілкуюся з дружиною. І я розумію, що це тільки Божя сила мені допомогла, і це тільки його воля, і без нього нічого б не було цього. І я розумію і вірю, що це тільки початок змін у моєму житті. От. І що хочу донести до всіх вас, що, можливо, в когось із вас є якісь проблеми, що вихід завжди є, в когось, можливо, є залежності, чи в дітей, чи в батьків, наоборот, чи в сестри, чи в брата, чи просто у друзів. Підходьте, ми допоможемо, Бог допоможе. Бог, він милосердний, всемогущий. І той, хто щиро вірить і наповняє серце своєю його любов'ю, він врятує обов'язково. І на своєму собственному прикладі от вам говорю, і батько, який вже просто, і ніхто вже не думав, що він теж перестане пити, якби Бог зцілює. Так що підходьте, будь ласка.
Амен. Слава Господу. Дивіться, дуже важливо, і коли він мені це розказував, я його розумію і хочу, щоб ми разом подивилися в такий приклад, що сатана, він ходить, як рикаючий лев, щоб украсти, убити і погубити. І в його житті, він як засвідчив, я бачу, що він його обманув, тому що він батько брехні, він обманув його, він його обікрав, забрав дружину, кохану, дітей, роботу, машини, квартири, но Господь зберіг його життя. І сьогодні ці вірші із пісні «Життя не життя без Ісуса Христа», вони надихають мене в першу чергу, і я вірю його і багатьох із вас. І сьогодні ми хочемо сказати зі цієї сцени і свідченням слави Божої, що в твоєму житті нехай прийде відповідь від Господа, і нехай прийде це відкриття, що сьогодні твоє і моє життя не життя без Ісуса Христа. Амен.